Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо простий, смачний, в той же час поживний весняний салат. Він прекрасно замінить повноцінний обід або ж стане смачною закускою, тому рекомендую вам подивитися і приготувати разом зі мною. Я підготувала всі продукти. До речі, у мене залишилися крашенки, тому використовуємо яйця і готуємо смачні салатики. Беремо молоду капусту, але якщо це не сезон, можна будь-яку. Звичайно, білокачанну, пекінку, можна дуже смачно це із синьою капустою також смакує. Нашинкувала і відправляю в салат. Далі я відварила шматочок м'яса. До речі, зручно після свята готувати, коли залишається запечене м'ясо, куряча грудинка, куряче стегенце або щось така свинина відварена, як в мене, чи запечена. Будь-яке м'ясо, можна взяти і копчену шинку. Нарізаю невеличкими кубиками. Подрібнила ще зеленої цибульки, а нарізаю я все на своїх новеньких дощечках, дуже їми задоволена, тестую вже декілька місяців, як ви бачите. Рекомендую вам. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, обирайте для себе, тому що вибір великий, легкий догляд і дуже красиво виглядає в інтер'єрі. І приємно працювати на таких дощечках, правда? Далі подрібнюємо яйця, у мене це були крашенки. І майже всі продукти, які я готувала. Далі я люблю для цього салату використовувати не просто натерту свіжу моркву, а корейську. Я готую сама, туди додаю так чимало чесничку, спецій. Далі йде консервована кукурузка, трішки солі і заправляю це все майонезом. Можна заправити грецьким йогуртом з гірчицею, теж буде дуже смачно. А я готую свій домашній смачний майонез. Це все перемішую. Якщо у вас буде проста морква натерта, то додайте ще свіжого чесничку. А якщо ж ви будете використовувати моркву по-корейськи, просто перемішуйте і насолоджуємося. Можна посипати ще гріночками, теж буде дуже смачно. Ось такий простий, швидкий, смачний і поживний салатик на швидку руку готовий. Повірте, навіть до святкового столу те, що треба. Він поживний, але в той же час освіжаючий. Ну, я буду сподіватися, що цей рецепт вам також сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей!